Вітаю, друзі! Що чекає міста України від рашистів до наступної середи? Все буде добре, не буде руйнувань, не буде жертв до наступної середи. Скажіть, покажіть. Дивимось Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Краматорськ, Слов'янськ. Так, Харків. Скажіть, покажіть Харків. Що чекає Харків до наступної середи? Гарна карта. Руйнування. Можливі руйнування, обстріл буде. Суми. Також можливі руйнування, обстріл буде. Приховано. Щось готується, те, що не показують, що саме, що приховано. Дуже потужний захист міста. І там є зрадники, їх викриють. Ті, хто здає, їх знайшли. Так, Чернігів. Скажіть, покажіть Чернігів. Що чекає Чернігів до наступної середи від рашистів? Отшельник, смерть. Погано. Також буде дуже потужний захист, до речі, буде над Черніговом, але будуть ракети летіть будуть, обстріл буде, можливі жертви. Чернігів зараз все перекриємо, не лякайтесь. Запоріжжя. Скажіть, покажіть Запоріжжя, що чекає Запоріжжя з боку рашистів. Запоріжжя ворог хоче, ну, вони хочуть, щоб ми їм віддали Запоріжжя, але цього не буде. І обстріл готується також Запоріжжя. Одеса. Що чекає Одесу? Перемога. По Одесі будуть бити по електроенергії, по інфраструктурі будуть бити. Миколаїв. Також будуть намагатися повністю зруйнувати те, що ще не зруйновано, електроенергію. Наші будуть дуже потужний захист робити. Верховний суд. От возмездие буде на ту сторону, на росіян, але можливі руйнування також. Так, там по Харкову також будуть бити по енергетиці. Харків, Харківська область. Не пам'ятаю, чи я сказала, чи ні. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи? Херсон.
Ну, обстріл готується, але не такий потужний, як вони би собі хотіли. Щось буде стримувати, не вийде те, що планували. Планували руйнувати будинки цивільні. І щось стримає. Херсон. Ой, Дніпро. Дніпро. Що чекає Дніпро? Також обстріл потужний, можливі руйнування. Краматорськ, Слов'янськ. Що чекає Краматорськ і Слов'янськ? Краматорськ. Обстріл. Слов'янськ. Домовляються про Слов'янськ, робота, закритий шлях. Слов'янськ, закритий шлях. Ворог намагається, ну, хоче захватити Слов'янськ, і там бої за місто. Не пустить. Головна задача — не пустить ворога, обстріли будуть. Ой, прибираю перешкоди, знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю на голови ворогам. Вищі сили захисту, прошу, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, все зле лихе на голови ворогів. Та буде так і так єсть. Вищі сили, врятуйте нас, наші будинки, наших близьких, наших рідних, щоб не було руйнувань, щоб всі були цілі, неушкоджені, щоб будинки були цілі, щоб вікна цілі. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають там при запуску на території Росії, де їх запускають, там нехай вибухають. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. І та зброя, яка в наш простір потрапила, нехай падає там, де люди не живуть, там, де будинків нема, там, де критичної інфраструктури нема, там, де нема нічого важливого. Буде так і так єсть. В полях хай падає. Так, я перекриваю, дивіться, я перекриваю Верховним судом. Що це значить? Це не то, що я така волшебниця перекрила і все, і здійснилось бажання. Ні, я роблю запит до вищих сил. Верховний суд – це вищі сили, я прошу, це як молитва, прошу, вищі сили, допоможіть нам, приберіть оце, що нас руйнує, що нам шкодить. І далі вже вищі сили дивляться, чи можна це зробити. І якщо це для нас корисно, якщо ми вже відпрацювали всі свої кармічні задачі і нам можна цей негатив прибрати, вони прибирають. Якщо ми не достойні того, щоб це справити, ми далі терпимо ці знущання, негатив.
Також ми в руках Творця, ми зброя в руках Творця, нашими руками Творець прибирає з землі зло, темні сили, які через росіян роблять, нищать планету, роблять жах. Ось і нашими руками Творець прибирає злу силу. І це припиниться тоді, коли ми виконаємо свою задачу, яка на нас з вищими силами поставлена. Прибираю негатив, знімаю нулю, вищі сили допомоги, прошу захисту для нас, для наших сімей, для наших родин. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, щоб був мир вже сьогодні, щоб війна припинилась, було мирне небо. По Верховному суду буде так і так є. Божого захисту прошу для наших будинків, для всіх, хто дивиться, щоб були неушкоджені наші будинки, наші близькі, рідні, всі були живі, цілі. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Тобто, хто по Верховному суду заслуговує, тому допоможе. Хто не заслуговує, тому не допомагає. Так що такі справи. Тримаємося, все буде добре, ми вистоїмо. І до зустрічі на каналі.